Українці, правда ж? Всі ми українці. Ті, що живуть на Подніпров'ї, вони ж українці. Розумієте? Ми багатонаціональний народ, який насправді однонаціональний. Тобто крові в нас багато, але суть і стержень у нас один — Україна. Мені там злито дуже багато чого, але я українець. Я собі не уявляю, щоб я був там кимсь іще. Я не можу бути кимсь іще. Колись в 9-му році мені в Америці давали громадянство американське. Я його не взяв. І коли я його не взяв, то мер Нью-Йорка, у нього челюсть відпала, він сказав: «Чушь». В нього слів не було просто. Я не шуткую. Розумієте, а нащо?
А за які заслуги? Или щоб ви рисовали?
А що, не варто?
За якісь заслуги?
Тут що, не видно?
За якісь заслуги?
Ні, ну, щоб ви там працювали, Можливо, в них там якоїсь школі мистецтв, можливо.
тут праця. Праця, подивіться, яка. Талант.
Знаєте, що я вам скажу?
Талант з працею.
Справа в тому, що всі ці, крім військових нагород справжніх, от мій син, наприклад, отримав орден «За мужність», то він отримав в бою, тобто за бої. От. А ці нагороди, я якось до них відношусь дуже, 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 дуже обережно. Дуже обережно, навіть більше, ніж дуже обережно. Комусь